Сьогодні дуже цікава груля Breakers Unlock the World. З вами Weiss. Поїхали! Зустрічайте новий черговий вбивця Геншину. Це рольова гра в стилі аніме від творців мобільної гри Black Clover Mobile. Дія тайтла відбувається в Серафії, на континенті, що роздирається конфліктом між ангелами, в результаті чого скарб ангелів, очі ангела, що має величезну силу, розбився на частини і розлетівся по всьому континенту. У землях, куди потрапили уламки, почали з'являтись монстри. У той же час ці уламки можуть наділити людину силою, достатньо сильною, щоб змінити світ. В результаті на континенті запанував небувалий хаос і процвітання. З часом в світі з'явились шукачі пригод, що подорожують світом на дирижаблях. Їх стали називати Breakers – шукачами пригод, що порушують межі світу. У цих шукачів одна мета – знайти бібліотеку Бога, місце, про яке ходять легенди, в якій купа знань. Отже, в грі по світу доведеться подорожувати головним героєм. Чи можна обирати стать героя або взагалі його створювати, поки невідомо. Але коли ми заходимо в данж, то одразу з'являються всі чари, які стоять в паті. У кожного чара буде власна стихія і зброя. Всі вони матимуть базову атаку, деш, вміння і ультимейт, який буде показувати героя на весь екран. Короче, база. На початку гри ми з'являємось в місті. Виходячи з нього, потрапляємо на невеличку таку територію, в якій будуть розташовані данжі. Скоріше за все, відкритого світу можна не чекати. І на адекватний скіп розмов героїв теж доведеться клацать. Схоже, що в грі буде система оцінок проходження данжів, і доведеться швидко вбивати ворогів, щоб отримати найкращий результат і нагороду. На жаль, поки з геймплею нічого особливого немає. Та й взагалі по світу поки не зрозуміло, на що ця гра спроможна, але, чесно кажучи, битви тут непогані. Я б сказав, що вони тут достатньо мобільні, стояти на місці і клацать на кнопки не доведеться. Сподіваюсь, що на вищих рангах чи левелах буде так само. А то стояти і прожимати лише кнопки, щоб всіх вбивати, якось вже надоїло. Хочеться більше рухів і потняка. А от звичайні атаки з міннями досить гарно промальовані. Скоріше за все, гача в грі буде і предмети з чарами будуть ділитись на епічні і леги, бо в кінці завдання показали, що ми отримали п'ятизіркового чара. Хм... Ну і звісно, гарненькі тяночки з формами будуть присутні, і костюмчики в них ніби нічого такі. Гра сто відсотків буде на П К і телефон, а от за консолі поки нічого не зрозуміло. Ну і звісно, якщо з'явиться свіжа інформація, то я обов'язково нею поділюсь. А ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь, не хворійте. Чао!